Всім доброго дня. Десь приблизно чи 2 тижні, чи 3 тижні тому прийшла допомога від волонтерів, і серед коробок було ось це. І на ньому було написано «борщі». Ну, я думав, що, можливо, якісь набори до борщів, відкрив і бачу, що щось зовсім не те. Ну, з цим зрозуміло. Паста томатна, домашня, це якби ясно, це паста томатна. А далі лежали ось такі пакети. Візуально вони дуже схожі на чаї трав'яні, які теж волонтери часто привозили. Тому я спочатку думав, що тут щось якась помилка, думаю, ну привезли, значить, трав'яні чаї. Але все змінилось, коли я перевернув і почитав, що тут написано. Тут написано наступне. Воїнам від сотні жінок Болехівщини, повертайтесь живими. Слава Україні! Український борщ. На 3 літри води склад. Любов, буряк, картопля, капуста, морква, цибуля, часник, приправа, томатна паста. Готувати 1 годину, смачного. Про цю коробку я забув на тих 2 чи 3 тижні. А от вчора, думаю, вона мені потрапила на очі, думаю, подивлюсь і спробую, що це таке. Тому що якось візуально воно виглядає, ну так, <laughs> розумієте. Я пішов по рецепту. Тобто на 3 літра води закинув оцей один пакет, варив 1 годину. Десь через півгодини кипіння я додав картоплю. І за 10 хвилин до готовності, до кінця готування цього борщу, я додав одну банку тушонки. Що я вам можу сказати? Ага, в кінці, ще теж за хвилин 10 до кінця, я додав не оцю пасту, а в мене був кетчуп. Просто кетчупу налив, воно перекипіло. Я вам скажу так, хлопці, без... Хлопці, чому звертаюсь, тому що це ж для солдат. Можливо, туристи таке будуть десь бачити. Ну, в основному для солдат. Якщо хлопці вам такі штуки попадаються на очі, беріть, тому що це смачно. От від звичайного борщу ви його майже не відрізните. А якщо ви ще зробите якусь там зажарку, якщо є можливість, то воно буде схоже на борщ кольором, запахом і смаком. Овочі тільки, я так розумію, вони якось висушені, вони трішечки темніші за кольором. А так борщ один в один. Тобто все дуже просто. Пара картоплин, якщо нема картоплин, там теж картопля вже є. Тушонка в будь-кого знаходиться десь, кинули, закип'ятили, зварили. Получається бомба борщ. Тому беріть на озброєння. І окрема ще раз подяка жінкам Болехівщини за те, що вони роблять ось такі борщові набори з великою любов'ю. От сьогодні попробую знайти, хто це такі жінки Болехівщини. Відверто кажучи, я не знаю, де це знаходиться, але все рівно авансом вам дякую, смачну роботу робите. Від хлопців зі Збройних сил України велике вам дякую. На сьогодні це все. Дякую, що дивились. Побачимось.